Поки всі боялися масштабного прориву окупантів на Сумщині, трапилося геть неочікуване. Російські військові таки прийшли ближче до міста, але замість штурму раптово підняли руки вгору. Вони вийшли до українських позицій без бою, передавши зброю і техніку. Це потрапило на відео і миттєво розлетілося мережею, шокуючи як українців, так і окупантів. Тож далі будемо говорити про останні події на фронті. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На Сумському напрямку одразу багато російських солдатів добровільно склали зброю і здалися у полон українським захисникам. Це сталося після того, як вони стали прориватися, а український оператор завдав точного удару скидом боєприпасу. За даними з місця подій, після ураження укриття противник залишив свої позиції та без спротиву вийшов із піднятими руками. Увесь процес фіксувався із повітря. На кадрах видно, що не менше 12 окупантів. Здаючись у полон, росіяни зазвичай різко починають усвідомлювати всі свої дії та засуджувати Путіна. Так от, до прикладу, Ніколаєв Павло Сергійович з міста Волгоград каже, що на так звану СВО пішов через борги і умовно Суми не хотів штурмувати, тому тільки прорвався вперед подалі від командирів і, як з'явилася змога, вирішив здатися.
Я понял, что нас использовали просто как для СМИ. И я подписал контракт, потому что нужно было мне погасить долг. Я учился когда-то по связи, и я пошел работать по связи в Ростовской области.
Служив на зв'язку, а потім, мовляв, приїхали дядьки і запакували чоловіків 200, за його словами, на навчання. Коли потрапив на фронт, зрозумів, що йому кінець. Тепер Ніколаєв у полоні закликає не підписувати договір із Міноборони Росії, тому що усіх відправляють в один кінець. Зараз він буде спокійно чекати обміну. Сумський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. І саме там фіксується 23% усіх російських ударів, у тому числі із застосуванням північно-корейських ракет. Цитую: 23% від усіх бомб, від всіх ударів, які є по фронту, відбуваються на Сумському напрямку. Це характеристика того, як військовим непросто, і характеристика реальних дій цілей русських. Там в основному бомби і північно-корейські ракети, які фіксуються вже у великій кількості. Тобто конкретно на Сумському напрямку вони працюють, сказав лідер України під час спілкування із журналістами. Попри це, за словами президента, ситуація на Сумщині залишається без змін. Він також повідомив, що в Україні перебуває 695 тисяч російських військових, а на Курському та Білгородському напрямках, які прилягають до Сумщини та Харківщини, сконцентровано ще близько 52 тисяч осіб. Він додав, що за тиждень росіяни 200 метрів просунулися у бік Сум, і сили оборони на 200-400 метрів виштовхнули їх. Важливо розуміти про Суми, що росіяни хочуть продати успіх на Сумщині і на Харківщині. Їм дуже потрібен успіх на фронті, тому що якщо успіху відповідного немає, ми вважаємо, що президент Трамп скоріше буде тиснути на них санкціями тощо, заявив глава держави. Окрім того, Зеленський повідомив про невдалу спробу прориву у районі Костянтинівки. Ворог залучив десятки мотоциклів і 24 одиниці важкої техніки, із яких 20 було знищено, а 16 мотоциклів втрачено.
Противник відступив. Плани окупантів стосуються не лише Сумщини. Це все прокоментував і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Тож далі давайте послухаємо.
Противник по суходолу з урахуванням повністю суходольних кордонів сконцентрував в районі Сумщини біля 60 тисяч, 60-65 тисяч особового складу. З березня місяця вони активно там пробували прорватись. Пам'ятаємо попередні артилерійські удари, які проводили підготовку, завдавали ударів по наших прикордонних населених пунктах, тобто не давали нам там, скажімо так, вибудувати якісь фортифікації. Це, між іншим, відповідь тим, хто дуже хоче прикордонні фортифікації. Противник, проводячи військову операцію, зараз там просунувся, ну, в межах 8 кілометрів глибину і десь ширина охоплення біля 30 кілометрів. Тобто це максимум оперативний рівень, застосовуючи стратегічну кількість військ. Покровський напрямок. Оперую цифрами не нашими, а оперую британської розвідки. На піку наступу на Покровський напрямку противник сконцентрував 150 тисяч особового складу. Ну, ми розуміємо, що це тоді був Вугледар, Кураховий, Покровський напрямок, тепер Новопавлівський. Ну, тим не менше, 150 тисяч. Результат, який станом на сьогодні ми знаємо, що противник навіть не зумів підійти, скажімо, впритул до заміських будов до Покровська, все одно там відстань у декілька кілометрів. Знаємо, що вони там намагаються зараз перенаправити напрямок ще удару на Новопавлівському сторону Дніпровської області. Теж уже з зими всі говорять, що от-от противник має зайти на Дніпропетровщину. Знаємо, скільки вже разів були заяви про те, що начебто зайшли і спростовувались. Але якщо ми говоримо зараз про Одещину, чи потрібна вона росіянам? Так, вкрай потрібна. Перше, тому що вони програли бій за Одесу, а вони розраховували не стільки Одеса, як одеські порти, оскільки в Одесі зараз, і це теж не є велика таємниця, ми знаємо, коли вони наносять удари, відбувається, власне, велика кількість знаходиться зернотрейдерів. Ми знаємо, що зерно вивозиться, власне, продається Україною на експорт, і з одеських портів вантажиться. Знаємо, скільки разів вони пробували завдати ударів. По цьому знаємо, що з урахуванням того, що, скажімо, аграрні регіони Росії зазнали минулого року величезних підтоплень, затоплень, плюс санкції на Росію накладені, ми звикли тільки у військовому плані, але вони і в загальному, в економічному накладені. Отже, Росія не може завозити до себе якісне селекціоноване зерно, використовувати якісні добрива і так далі, навіть свої не можуть продати. Отже, ми можемо говорити, що рівень врожайності в них падає.
А чимось потрібно годувати росіян, чомусь треба ще й по тих контрактах, які укладає Росія по продажі зерна з іншими країнами, їх потрібно дотримуватись. Ми знаємо, як вони крали минулого року з Херсонщини, ну але знову ж це крали чи минулі роки, як це було зерно, яке, скажімо, було зібране до них. Вони вже крали готове. Зараз там теж свої нюанси ситуації. Отже, для того, щоб пробувати реально наступати росіянам на Одеську область, треба виділити десь умовно якихось декілька десятків тисяч особового складу. Раз. По-друге, їм потрібно для того, щоб, наприклад, наступати з моря, великі десантні кораблі, щоб висадити десант. Ми знаємо, що набагато кращі часи для російського флоту вони цього зробити не змогли. Пробували прориватися чи по суходолу на Миколаїв, на Одесу. Знаємо, з чим це для них тоді закінчилося. Зараз зрозуміло, що провести якусь стрімку операцію там з виходом з Херсона, чи навіть вірніше з Криму, чи навіть по тих окупованих територіях по материковій частині України, ну все одно це прострілюється, проглядається. Тобто зрізко зробити це надзвичайно складно. Залишається для них спроба, наприклад, зайти через Придністров'я. Але на шляху до Придністров'я, знову ж, щоб перекинути серйозний військовий контингент, їм потрібно так чи інакше зайти в Молдову. Чи заходити за згоди політичного керівництва Молдови, а ми знаємо, що вони декілька разів там намагалися впливати на вибори в їхні до органів там парламенту, до навіть на президентські посаду. Ми знаємо, як вони там заводили своїх агентів екзальтованих, всяких різних, і як вони сподівалися, скажімо, в більш-менш такий законно, незаконний спосіб взяти під контроль Молдову їм не виходило. Знаємо, через сепаратистів відцентрові рухи, які там є, теж їм не вийшло. Отже, зараз Молдова – це, по суті, країна проєвропейська, з європейськими цінностями, точно не хоче бути підконтрольною чи підлеглою територією Росії, чи бути якоюсь проксі-державою, як, наприклад, Придністров'я. Отже, їм прийдеться все-таки пробувати наступати на Молдову для того, щоб пробувати наступити, скажімо, відкрити новий фронт.
А власне на Сумщині ситуацію прокоментував і співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула. За його словами, противник наступає піхотними групами у напрямку Хотінь-Юнаківка. Має декілька успіхів. По-перше, зайняв повністю населений пункт Локня і зараз намагається із заходу обійти Юнаківку, вклинитися в дорогу, яка йде із Писарівки, і намагається просунутися у бік Храпівщини. Ідуть важкі бої на захід від Кондратівки.
де противник намагається розкрити зону контролю, а сили оборони намагаються контратакувати противника. Накопичення ворога, яке він робив для того, щоб витіснити сили оборони з Курської області, тривало 9 місяців і зараз становить близько 50 тисяч чоловіків особового складу. Зараз ця орда суне на Хотінь та Юнаківку із метою створення буферної зони на Сумщині. Ситуація нині нагадує ситуацію на Харківщині минулого року, але тоді в противника були значно менші сили і противник себе надто переоцінив. Їм вдалося зробити два вклинення із чотирьох. Тут же у ворога перевага в живій силі і просування більше, ніж у ситуації із Вовчанськом. У ворога зараз значно більше сили, вони значно більш підготовлені і набагато більше у противника дронова компонента, ніж була на Вовчанську. Якщо противнику вдасться захопити Юнаківку та Хотінь, це дуже сильно підірве логістику сил оборони. Також противник зможе діставати FPV-дронами до околиць Сумщини, і це понесе за собою тиск на мирне населення і ріст кількості ударів артилерії по приміських населених пунктах. Так чи інакше, у росіян недостатньо сил, щоб створити загрозу для міста Суми. Таке переконання висловив і старший офіцер відділення комунікації 117-ї окремої бригади територіальної оборони Дмитро Лантушенко. Він зазначив, що ситуація є дуже складною і динамічною. За словами Лантушенка, найбільшою перевагою ворога тут є сьогодні кількісний склад. Наші оборонці знищують ворога, але на позиції заскочують через нетривалий час інші. Інших теж знищуємо, тобто росіян тут багато. Але чи це свідчить те, що в них є сили, наприклад, умовно створити загрозу для міста Суми? Абсолютно ні, прокоментував він. Як зазначив Лантушенко, росіяни намагаються розширити свій контроль на інші громади прикордонної області, але в них це не виходить. Ну а тим часом у Сумах все ж лунала стрілянина. Як попередньо встановили правоохоронці, між водіями та пасажирами двох автомобілів стався конфлікт через те, що вони не поділили дорогу. Група молодиків із натиском наполягала, щоб інший водій уступив дорогу. На його захист вступився проїжджаючий на велосипеді чоловік. Однак молодики накинулися на нього із кулаками. Дану подію побачив 32-річний перехожий, який зробив зауваження. У відповідь молодики побігли з кулаками вже на нього, а один із них почав наносити удари. Перехожий, захищаючись, попередив про намір застосування зброї, після чого здійснив декілька пострілів. Як в подальшому з'ясувалося, зброя була травматичною. У результаті пострілів нападник отримав поранення. Йому було надано медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» і слідство триває, повідомляє поліція Сумщини. З останніх тижнів, вже можна казати і місяців, стало відомо те, що і на Сумщині напружена ситуація. До речі, цікаво, що дописують і наші захисники у своїх пабліках. Зараз я перегляну з приводу останньої ситуації на Сумщині. Ось, до прикладу, існує такий, нагадаю, телеграм-канал «Спільнота Бахмутський демон», яку ведуть наші військовослужбовці, наш військовослужбовець.
І він дописує, що рашисти пробують бігти в підвали і Юнаківки на Сумщині. Їх викурюють. В рашистів виснаження помітне, зазначає військовослужбовець. Тож бачимо, що там наші працюють і досить таки результативно. Якщо говорити за схід, то бахмутський демон на вчорашній день дописав наступне. В Покровську з самого ранку багато дронів рашистських атакують. Окремі вилазки штурмовиків північніше і південніше міста. Складається враження, що мети заходити у Покровськ у рашистів немає. Хочуть обійти і оточити, спробувати. Щось схоже з Констехою. Але ми стоїмо. Стоять наші Збройні Сили України. І про ситуацію на північно-слобожанському напрямку. Нагадаю, що це такий новий сформований напрямок, який зараз у нас є у зведенні Генштабу Збройних сил України, який стосується Сумщини і Курщини. Тож Олег Жданов, український військовий експерт, розповідає поточну ситуацію на півночі України.
По уточненной информации, на северо-слобожанском и Курском направлениях тут наши защитники отразили 38 штурмовых действий оккупантов. Враг наносил, работала здесь авиация вражеская, работала артиллерия, но наши войска, в принципе, продолжают удерживать наши позиции даже в районе Юнакивки. Враг остановлен на данный момент. Мы пытаемся закрепиться на этих рубежах, где мы его остановили, вот, и не допустить дальнейшего продвижения вглубь нашей территории. Очень, очень хорошее описание, я рекомендую всем почитать. Это ответ на вопрос, как российские оккупанты смогли вторгнуться в Сумскую область. Команда Deep State выложила снимки того, что реально находится на местности по инженерным сооружениям и элементам фортификационного оборудования линий обороны. И ранее выкладывали еще спутниковые снимки, на которых видно, что этих линий вдоль границы никаких вообще не было. А вот здесь вот на уровне Юнакивки, кстати, должна была быть одна из таких довольно мощных линий обороны. Даже вражеские военкоры писали, что они вот сейчас прорвали уже, ну они как всегда бегут впереди паровоза, прорвали уже четвертую линию обороны в Сумской области. Так вот, на данных фотографиях вы видите, что в окрестностях населенного пункта Юнакивка и свалены вот эти зубы дракона, не расставленные, просто вот в кучу свалены. Как их привезли самосвалами, так их и посваливали. Нету инженерных сооружений. Также можно просмотреть спутниковые снимки, что были какие-то попытки годичной давности. То есть год назад, когда мы начинали Операцию в Курской области, вот тогда были попытки, а тогда надо было, и скорее всего была команда начать строительство оборонительных сооружений, потому что все понимали, что мы рано или поздно из Курской области выйдем, и нам надо будет на границе государственной останавливать российских оккупантов. Кстати, теперь понятно, что почему министр обороны не прибыл в Верховную Раду для отчета по фортификациям, потому что заказчик работ Министерства обороны, а исполнители уже там местные власти, областная военная администрация, другая. Кстати, почитав эту статью, ознакомившись с той ситуацией, которая сложилась в Сумской области, я думаю, что сумчане прекрасно знают, кто был подрядчиком, кто был заказчиком работы и какие компании эти работы должны были выполнять и когда. Так что, ну, иголку в стоге сена не утаишь. Все равно всплывет. А местные жители и вот сумчане должны сказать огромное спасибо вот тем фирмам, которые выполняли работы по фортификации и созданию линии обороны на территории Сумской области. Я думаю, местные жители намного лучше знают нас тут всех, кто это сделал, кто это строил, кто заказывал эти работы и так далее и тому подобное. Ну, вот такая вот печальная картина, скажу так, которая на сегодняшний день сложилась. И вот это ответ на вопрос, почему российские войска находятся, допустим, в районе даже той же Юнакиевки. А сейчас там некоторые чиновники говорят, так это ответственность инженерных войск Вооруженных сил Украины. Нет, инженерные войска оборудуют уже местные позиции непосредственно в зоне боевых действий. Да, работают с максимальным риском, они устанавливают и минные поля, они с ним разминируют минные поля, если такая необходимость есть, даже в нейтральной, особенно в нейтральной полосе, плюс оборудуют уже непосредственно за войсками, готовят очередной рубеж для того, чтобы войска могли отойти на него в случае необходимости. А вот это все должно было быть построено еще с июня 2024 года. То, что мы с вами видим на этих кадрах, на этих снимках. Но очередной раз тоже, кстати, повторение Харькова. Вспомните Липцы и прорыв российских войск, вспомните прорыв в направлении Волчанска. Никаких тоже рубежей обороны. Там, кстати, пытаются привлечь к суду тех, кто отвечал за организацию и постройку этих оборонительных линий. Но насколько вот я помню по нашим средствам массовой информации, там главный ответчик уже даже вышел под залог. Вот в результате такого годичного разбирательства Уже даже вышел под залог, и уже, ну, это говорит о том, что суд, скорее всего, не прибегнет к мере пресечения содержания под стражей или лишения свободы с конфискацией имущества за такие проступки, которые рассматриваются в ходе этого судебного заседания.
Окрім того, варто проговорити і про ситуацію на сході нашої держави, про що акцентуємо вам увагу. І з останнього, що також кажуть наші захисники, що там намагаються рашисти тиснути на сили оборони України. Так от, поговоримо про те, що дописує, говорить снайпер, військовослужбовець, насамперед, який знається про те, що відбувається на різних напрямках фронту. Тому останнє, що із такого, скажімо так, важливого, у тилу на АР у рашистів добре підгоріла дупа, дописав на сьогоднішній день, говорить снайпер. Ну, будемо чекати позитивних, скоріш за все, новин від наших захисників і від Сил оборони нашої держави. Ну і з'явилася ситуація, ось бачу, був головнокомандувач Олександр Сирський на зустрічі з журналістами, і він зазначив те, що ситуація на Сумщині стабілізована. Наше просування в Юнаківці від 200 до 700 метрів. Про подробиці того, що ще сказав пан Сирський, будемо говорити під час наступного етеру. Ну а зараз хочеться показати ті реалії. Ті реалії того, як зараз проживають люди у Покровську на Донеччині, як воно це все виглядає. Місто, яке постійно бомблять окупанти, і взагалі, знаєте, це ті манери і та привітність в лапках, якою користується Російська Федерація від початку повномасштабного вторгнення. Все ось так стирається з обличчя землі. Куди ступає нога, рука чи будь-яка інша частина тіла окупанта, ось так це все відбувається, бо все летить. І каби, і артилерія, і міномети, і плюс, звісно, ми розуміємо, що і техніка працює, і піхота працює, і все перетворюється ось такі тотальні руїни. Скільки вже таких населених пунктів, аля як рашисти, знаєте, радіють, що вони їх захопили, сюди ж і Соледар, і місто Бахмут, але якою ціною і що вони в кінцевому висновку мають? Нічогісінько, просто нічогісінько, шматок випаленої землі. Але хизуються на своїх телебаченнях пропагандистських і, звісно, знаєте, ставлять собі галочку, що вони молодці і що вони позбавили життя енну кількість людей і зруйнували все дотла. Ось така от радість русского міра.